Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні я розберу довгоочікуваний трейлер нуль двадцять шість нуль Subject X, хеллоуінська обнова, тому з вас підписочка, лайк, ну а ми йдемо розбирати цей прекрасний трейлер. Давайте, пацани, скоро ж Хеллоуін, юху! Коротше, ми спершу просто подивимося трейлер, а вже потім його будемо розбирати. Коротше, з цього кадра ми починаємо розбирати трейлер, так що ми тут бачимо, що буде брелочок, тут у нас якийсь такий професор, інженер, який замішує в колбочках якісь хімікати, напевно. Ну а за ним знаходяться такі файлики, пов'язані з обновами, там є Space Vision, Subject X, потім Project Pandora і Зона дев'ять, тобто на Зоні дев'ять у нас не було ж ніяких евентових режимів, крім першого сезону, тому здається, що якийсь евентовий режимчик або якась евентова подія може саме бути на зоні дев'ять, так що це би було прикольно, будемо очікувати. Далі, коли вчені працювали з комп'ютером, то ми можемо побачити в них на столі новий Deagle і флешку. Ну, мені здається, не дарма там є якась флешка, та й тим більше вона як якогось такого відтінку, і на Deagle, здається, новий скінчик. Тобто, чи можливо це, що на гранати у нас будуть скіни? Ну, це би було дуже офігенно. Або другий варіант, це може бути декой. Що таке декой? Декой — це приманна граната, тобто ти її кидаєш, І вона, типа, випускає звук стрільби, тим самим приманює противника, а потім на кінці, там через тридцять секунд, вона вибухне. Далі вчений йде перевірити проблему, яка, скоріш за все, сталася в лабораторії, і бачить таку картину. В лабораторії знаходиться бабайко Термінатор. Блін, я не знаю чому, але він реально дуже похожий на Термінатора, <laughs> може, це так і є, ну побачимо. Потім він нападає на нашого вченого і хаває його. Отак, це він. І тут, на цьому моменті, він стає невидимим. Чомусь мені здається, що це так і буде, що просто коли ми будемо грати за цього зомбі, або хто це такий, ми будемо ставати невидимими і убивати просто в крису, якби, своїх противників, та? Тобто спецвійська, які тут на аватарці, тобто опа, опа, ну не дарма ж вони там стояли. І друге, якщо ми будемо грати за спецвійська, то скоріш за все ми будемо грати із діглом і цією флешкою або декоєм, я не знаю, що це буде, але це буде щось прикольне. Ну і весь цей Subject X мав би відбуватись на Хеллоуінській провінції. Ну а я сподіваюся, що вам такий міні-огляд трейлера сподобався, тому ставте лайк, підписуйтесь на каналчик та напишіть в коментарях щось цікаве, якщо я щось пропустив. На шістдесят сім тисяч підписників я розіграю двісті голди, тому підписуйтеся і разом очікуємо оновлення нуль двадцять шість нуль, хеллоуінське оновлення Subject X. Всім удачі і до зустрічі!